Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, як оформити пенсію, в тому числі з окупованих територій, найсвіжіші новини про допомогу внутрішньо переміщеним особам, коли і кому можна звернутися за продовженням виплат, чи можна повторно отримати виплати переселенцям, які повертаються з-за кордону або приїжджають з окупованих територій. Українці, які досягли пенсійного віку, можуть оформити пенсію особисто, прийшовши до відділення пенсійного фонду, або дистанційно. Щоб оформити пенсію дистанційно, необхідно зайти на веб-портал Пенсійного фонду до особистого кабінету. Для цього потрібно мати кваліфікований електронний підпис, його називають ще скорочено КЕП. Його потрібно створити заздалегідь. Вибрати вкладку «Заява про призначення пенсії», прочитати інформацію на екрані і натиснути кнопку «Вхід». Після входу виконати такі кроки. Крок перший. У розділі «Щодо пенсійного забезпечення» обрати вкладку «Заява на призначення пенсії». Дати згоду на дистанційне інформування. Обрати спосіб отримання повідомлень про опрацювання вашої заяви. Натискаєте «Продовжити» та обираєте вид пенсії, наприклад, пенсія за віком. Крок другий. Відповідаєте на запитання анкети і даєте згоду на передачу і обробку персональних даних, тобто ставите відповідну позначку. Крок третій. Прикріплюєте скан копії необхідних документів згідно переліку. На екрані з'явиться повна форма заяви про призначення пенсії. У разі потреби редагуєте форму заяви. Підписуєте заяву за допомогою КЕП та натискаєте кнопку «Підписати та відправити до Пенсійного фонду». Після опрацювання заяви ви отримаєте інформацію про стан обробки та відповідне рішення. Також на веб-порталі Пенсійного фонду можна оформити пенсії за допомогою «Дія Підпис». Для цього потрібно зареєструватися у мобільному застосунку «Дія». А як оформити пенсію за віком з окупованої території в Україні, коли немає можливості особисто приїхати в Україну? Це залежить від того, де саме проживає пенсіонер, на територіях, окупованих до 24 лютого 2022 року, чи уже після повномасштабного вторгнення, тобто після 24 лютого 2022 року. Якщо людина проживає на територіях, окупованих після 24 лютого 2022 року, то вона може подати заяву на призначення пенсії через портал Пенсійного фонду у спосіб, про який я розповідав вище, тобто за допомогою КЕП – кваліфікованого електронного підпису. Якщо людина проживає на територіях, окупованих до 24 лютого 2022 року, тобто це Донецька та Луганська області, для отримання пенсії необхідно оформити або мати довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Без оформлення такого документа призначення та виплата пенсії неможлива. Також буде зараховано той стаж роботи на цих територіях, за який, починаючи з 1 січня 2004 року, було сплачено ЄСВ, тобто єдиний соціальний внесок. Закон України номер 2981-9 регулює призначення пенсії особам, які проживають на тимчасово окупованій території у період дії воєнного стану в Україні та протягом 3 місяців після його припинення або скасування. Ним передбачено, що у разі, коли пенсіонер звернувся не своєчасно для призначення пенсії, пенсія має бути призначена з моменту набуття пенсійного віку. А тепер перейдемо до внутрішньо переміщених осіб, яких надалі скорочено буду називати ВПО. Це досить численна категорія українців, в тому числі пенсіонерів, які через війну покинули рідні домівки і стали переселенцями. Їхня кількість на сьогодні становить майже 5 мільйонів, а отримують допомогу від держави понад 2 мільйони 600 тисяч чоловік. Йдеться про 2 тисячі гривень на дорослого і 3 тисячі гривень на дітей та осіб з інвалідністю.
26 січня цього року, тобто буквально на днях, уряд прийняв постанову про продовження виплат на проживання для усіх без виключення ВПО до 1 березня. Немає потреби звертатися додатково. Допомога усім ВПО буде нарахована автоматично. Чи будуть продовжені терміни виплати і після 1 березня, наразі невідомо. Все залежить від фінансового стану держави. Але найбільш вразливі категорії населення зможуть отримувати ці виплати і після 1 березня ще протягом 6 місяців. Кого уряд відносить до вразливих категорій населення? В першу чергу тих, хто не має можливості працювати, зокрема пенсіонерів. Але у них станом на 1 січня 2024 року розмір пенсії не має перевищувати 9444 гривні, тобто 4 прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність. Він зараз, цей мінімум, становить 2361 гривню. Це також особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Це я назвав вразливі категорії населення. Якщо переселенець вважає, що йому потрібна допомога від держави, він може уже з 1 лютого 2024 року звертатися про перепризначення допомоги ще на 6 місяців і подавати нову заяву. Управління соціального захисту визначатиме в кожному індивідуальному випадку, чи відповідає переселенець критеріям постанови. Допомогу призначать і виплачуватимуть з 1 березня. Ще 6 місяців зможуть отримати виплати ті родини, у яких є діти до 14 років і які не мають змоги відвідувати дитсадки або школи і навчаються онлайн. Зрозуміло, що один з батьків мусить доглядати за дітьми і не має можливості працювати. Це стосується також родин, які проживають в зоні активних чи можливих бойових дій.
Це Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Харківська області. Але й ті родини, які проживають на відносно безпечній території, скажімо, у Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівській чи Закарпатській областях, де діти не відвідують школу і вчаться онлайн, де немає дитсадків, теж будуть отримувати допомогу від держави. Також допомогу продовжать родинам, у яких один з членів сім'ї доглядає за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю віком до 18 років, або тяжко хворою дитиною. Розробляється детальний перелік випадків, який буде оприлюднено додатково, тобто його ще, як і постанову, до речі, не опубліковано. Допомога також буде продовжена малолітнім дітям, які прибули без супроводу батьків, та вагітним жінкам, починаючи з 30-го тижня вагітності. Згідно постанови уряду від 26 січня, внутрішньо переміщеним особам, які отримували допомогу та відмовилися від неї, або яких було знято з обліку як внутрішньо переміщених осіб через те, що вони повернулися до покинутого місця проживання, але знову були змушені з нього виїхати, також зможуть повторно подати заяву на допомогу. З серпня 2023 року допомога на проживання була скасована особам, які виїхали за кордон та не повернулися в Україну до 1 серпня 2023 року. Раніше не було законодавчих підстав для поновлення виплат таким громадянам. Проте зараз право на призначення допомоги на проживання мають дві категорії. А. Особи, які перебували за кордоном, повернулися в Україну і звертаються вперше за призначенням допомоги. Б. Особи, які отримували раніше допомогу, але вона була припинена у зв'язку з перебуванням за кордоном. Допомога може бути призначена не раніше, ніж через 15 робочих днів після повернення в Україну. Але тут беруться до уваги майнові критерії, передбачені порядком надання допомоги на проживання.
Заяву потрібно подати особисто до органу соціального захисту населення або онлайн через Дію. Виплата допомоги здійснюється лише протягом 6 місяців без права на продовження. Допомогу також може бути призначено особам, які перемістилися вперше чи повторно з територій, на яких ведуться чи велися бойові дії. Також це стосується переміщених з тимчасово окупованих територій після 1 січня 2022 року та тих, у кого житло знищене або пошкоджене до ступеня непридатного для проживання. Виплату допомоги буде припинено без права на поновлення в майбутньому, якщо особа а. Повернулася до покинутого місця проживання, б. Виїхала за кордон на постійне місце проживання, в. Виїхала за кордон і перебуває там більше 30 календарних днів підряд чи 60 календарних днів сукупно. Непоодинокі випадки, коли переселенець повертається до покинутого, тобто попереднього місця проживання, відмовляється від довідки та допомоги. Але через деякий час приймає рішення знову виїхати, бо є загроза життю чи інші причини. Так звані повторні переселенці не мають права на призначення допомоги повторно, крім наступних випадків, коли житлове приміщення було знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання. Друге. Територію, з якої здійснюється переміщення, віднесено після 1 грудня 2023 року до територій ведення бойових дій або тимчасово окупованої території. В. Переміщення відбувається з територій, на яких оголошена обов'язкова евакуація після 1 серпня 2023 року. Якщо особа виїжджає з територій, на яких оголошено обов'язкову евакуацію, потрібно бути внесеним до списків осіб, яких обов'язково чи примусово евакуюють. Ці списки затверджує обласна державна чи військова адміністрація. Якщо особа сама евакуювалась або за допомогою благодійних чи громадських організацій, вона має повідомити про це обласну державну адміністрацію телефонним, поштовим, електронним зв'язком для включення в списки. Допомога призначається лише на 6 місяців, при цьому не більше як один раз. Ось коротко останні новини для вас. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!